Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо період з двадцять восьмого серпня по третє вересня, якою ж ситуація буде в цілому, чи є загроза для мирних жителів, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Приморськ. І так, давайте, Енергодар, якою ж ситуація буде у вас на цьому тижні. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові відео. І так, Енергодар. Якою ж ситуація буде у вас на цьому тижні? І так, Енергодар. Ну, ще важко, да? І тут якісь і зрадники, і карта крадіжок, і якийсь і обман, тому, да, якась така мутна ситуація у вас. Да? Якби одна карта за обман говорить, інша за обман, да, якби і важко. Так, і будьте обережні, тому що ударна карта випадає, можливо, десь якісь прильоти, тому будьте обережні. І, можливо, загроза серед дітей, да, тому йде загроза для діток, тому бережіть своїх діток, да, якби цей тиждень йде загроза. Ну, тут ще, можливо, ще така якби ситуація, що, можливо, якась інформація буде така, як е, е, лякаюча, да, можливо, для людей, да, якби, як будуть пригрожувати е, чи чимось, якоюсь інформацією, як лякати населення. Тому теж можливий такий варіант. Але все одно загроза все ж таки йде. Тут і в нічний період часу є загроза. І знову, да, якби карта про обман говорить. І щось дуже багато у вас якогось обману і щось там нечисте. Так, тут якісь будуть прийматися у вас закони на публіку, да, якби так демонстративно. Тому я не знаю, що там за закони у вас будуть, але можливо щось таке. Так, і дивіться, якби е, теж карти такі йдуть загрозливі. Тут і, можливо, якісь і загроза дронів, і якісь атаки. І карта втрат йде, тому, да, будьте обережні. Цей тиждень такий для вас небезпечний. Бачите, і знову карта прильотів, знову, можливо, десь якісь руйнування будин-, будинків, е, і знову загроза дронів, е, тому будьте обережні.
Тут ще й карта дьявола випадає, да, що так теж вона дуже важка, що люди повинні змиритися з тим, що є, і терпіти, і нічого не можуть вдіяти. Тому тримайтеся. Дніпрорудне, якою ж ситуація буде у вас на цьому тижні? Дніпрорудне. Період з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Дніпрорудне. Так, страх стоїть серед населення, якісь втрати йдуть. Так, дивіться, теж є загроза ударів. Так, і тут, можливо, в нічний період часу, тому будьте обережні. І як ситуація, можливо, повторюється. Бачите, тут робота П П О, можливо. Бачите, і знову карта вибухів. Тому будьте обережні, цей тиждень якийсь дуже небезпечний. Да, тут можливі якісь і руйнування, влучання в якісь будівлі, об'єкти. Да, і знову карта якби таких вибухів, тому будьте обережні. Пологи. Пологи, яка ж ситуація буде у вас на цьому тижні? Пологи. Період з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Е, так. Тут, можливо, якесь переміщення військових у вашому регіоні, але якесь, як, да, як таємне переміщення, як приховане. Тому якось, да, і багато таких карт, які говорять про якісь, да, переміщення.
Пологи. Тут, можливо, якась допомога для людей. Так, але все одно є загроза. Загроза, можливо, якихось дронів, тому будьте обережні. На цей тиждень загроза випадає. Бачите, і карта вежі випадає, що, можливо, десь якісь руйнування, можливо, е, да, якісь влучання в будинки. І тут, можливо, е, жертви під загрозою жінки і діти, тому будьте обережні. Бачите, і знову карта жертви падає. І страх серед населення. Тому будьте обережні. Цей тиждень такий дуже неспокійний для вас. Бережіть себе, своїх діток. Приморськ, якою ж ситуація буде у вас на цьому тижні? З двадцять восьмого по третє вересня. І так, Приморськ. Якою ж ситуація буде у вас на цьому тижні? Так, дивіться, загроза є від вогню. Ну, тут загроза йде від дронів, то, можливо, десь якісь чи падіння уламків, чи загорання на місці падінь, але загроза є від вогню. Постійно ця карта злодюги цього випадає майже на всі регіони. Розкрадають все, що можна. Так, Приморськ. Ну, тут загроза йде, от у вас одна карта така, яка говорить про якусь загрозу дронів, можливо, десь якісь влучання і е, загроза від вогню. І карта йде, що, можливо, якісь жертви поранені. Але, але так, якби, знаєте, карти далі більш-менш спокійні, то будемо надіятись, да, що цей тиждень для вас буде більш-менш спокійний. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, як насправді у вас пройшов цей тиждень, яка у вас там ситуація. До зустрічі в наступних відео.